Всім привіт! Починаю для вас новий влог. Сьогодні понеділок, день важкий. Ось поставила патчі від Mermaid. Дуже люблю патчі з холодильника, прям гарно освіжають зону під очима. А сьогодні ми йдемо на англійську, і я, поки Ліза буде на англійській, записалася на нігті. Можливо, за цей час встигну тільки чистку зробити, а можливо встигнуть, я хочу просто базою одним кольором покрити. Покажу вам, що вийде. Показати було вже на першому книжковому клубі у березні. У березні у нас буде два. І на першому ми читали дослідження утоплення Ави Рід і розмальовували зрізи. За саму книгу шість з десяти. Перша половина дуже затягнута, мені дійсно було нецікаво. І взагалі є дуже багато питань до авторки саме про цю книгу. Я би її навіть назвала <laughs> інакше, тому що там, ну, є моменти, я не можу її порекомендувати, але час провела круто. Ось так розмалювала зріз, бачите, я підбирала, змішувала кольори. Це по тематиці книги, тут обрив, дерево і будинок, який падає. В принципі, дуже підходить такий готичний стиль цій книзі. Є логічне закінчення, продовження брати не буду. І дуже класні штучки, якщо ви хочете саме розмальовувати зрізи. Це ось такі страбуцини, у мене саме бюджетні, там сто шістдесят гривень дві штуки. Тепер кожен раз, як будемо щось малювати на клубі, зможу їх брати. Або ви хочете вдома розмальовувати, дуже рекомендую. Як це робити, я думаю, ви в інтернеті знайдете. Ми вже на клубі навчились, в принципі, вже взяла навіть акрилові маркери, буде час, обов'язково спробую щось вдома з своїх книг також розмалювати. Я не художник, але сам процес мені дуже подобається. Вам показати Замовлення для саду є Sinsay. І не знаю, де тато заказував. Він для своїх дерев замовив ось таке агроволокно, досить велике, щоб ось так кругами обгорнути дерева. І тут метр двадцять сам круг, така тканина цікава. І щоб біля дерев не росла трава і було легше обкошувати сад. Ну, подивимось, що з цього вийде. Бачу, замовив він багато, я забрала. Зараз покажу ще дуже класні світильники. Для покажу вам своє замовлення Sinsay. Перше, це ось такі метелики, так їх можна розставити по квітці вдома або на клумбі. Ось так виглядає. Тут можна все розплутати і пустити чи по клумбі, чи по кімнатній квітці. Де в комплекті ось така сонячна батарея. Я вже зняла плівку і трошки їх позаряджала, бачите, вже світяться. Тут їх можна вмикати і вимикати. І два види ось таких прям, вони мають стояти, розправити їх потрібно. І це ось такі стрикози. Тут їх декілька штучок, також можна в клумбу, тут іде також ось така сонячна батарея. Дуже цікаво, зараз буде на вікні підзаряжу, подивимося, як це все буде виглядати.
З виду дуже гарно, в Sinsay багато видів. У мене є фігурки, які з минулого року прекрасно в клумбі стоять. І зараз будуть ще ось такі різні світильнички. Якщо будуть гарно працювати, можна буде замовити ще зараз на сайті. Дуже багато видів таких саме на сонячних батареях. Напишіть, чи ви пробували і як вам, як у вас вони світять, не світять. Розібралася. Метелики, сонячна батарея вдень заряджається, наступає ніч, вони починають сяяти. Так само заряджаються мої стрикози, закриваю рукою саму батарею, вони ось так сяють. Це має вночі виглядати дуже гарно. Вечором вам постараюсь також показати. Пішла в темну кімнату і тут вам можу показати. Ось так метелики виглядають. І ось самі ці стрикози. Дуже красиво, просто зараз не розмотую, щоб це все поставити в сад. Хочу вам показати і маску, і як підтримую колір волосся. Це я зараз вирішила потонувати волосся, додати кольору, тому що в суботу у мене день народження, прийдуть подруги. Зробила ось такий манікюр, це просто база, супер швидко мені її нанесли. Буквально з чисткою п'ятдесят хвилин зайняло, у мене більше часу не було, тому що е, робила, поки Ліза була на англійській. А на обличчі в мене ось така маска. Замовляла на Тему цілу упаковку таких маленьких стіків. Мені дуже подобається. Не знаю, чи вам буде чути, бо зараз лопається, буде велика піна, такий прям масаж виходить, тому саме цю маску можу порекомендувати. А на волосся нанесла мій улюблений тонуючий бальзам для рудого волосся, правда, цей для рудого з червоним більше відтінком. Ось так він виглядає. Ви можете бачити, тут назва кольору, і сам бальзам дійсно дуже тонує волосся, тільки якщо його в чистому виді нанести, то прям буде супер червоний. Тому трошечки змішала з ось таким бальзамом від Kerasis. Перший раз його змішую з якимось бальзамом, бо раніше в мене було трошки яскравіше волосся. Це зараз я його була освітлила, і воно вже без такого червоного відтінку. Зараз подивлюся, що з цього вийде. Ось маю ще десять хвилин потримати, якраз подіється масочка. Зразу в упаковці замовила дванадцять стіків. Прям здивувало мене, що дійсно дуже класна маска. Трошки часу розбираю пакунки, перевезла речі з села в Ужгород, з Лізою активно займаємось хендмейдом. Уже декілька років збираю, рекомендую після новорічних свят, Пасхи. В супермаркетах можна взяти там упаковочку бусинок чи грибочки, чи якісь такі камінчики. І тоді ми з Лізою маємо гарний вибір, можемо сідати і робити різні поробки.
Зараз це все сортую, купила такі різні контейнери, щоби було зручно це робити. Ось, до прикладу, покажу вам ось такий контейнер. Це в мене з сухоцвітами. Засушені у мене тут троянди. Дуже гарно сушаться ось ці гарні квіточки. Троянди пахнуть неймовірно. І у нас була лаванда, також її засушила. Буду зараз ставити в пакетик. Олександра на каналі побачила, буду робити такий е, ароматизатор для шафи. Швиденько вам покажу. Заходила в Аврору, закінчились в мене ватні диски і ватні палички. Була ось така акція, можна було взяти два зразу. А також дуже люблю ось цей сироп ірландський лікер, саме тільки цей смак мені подобається, кава з ним дійсно набагато смачніша. Уже не перший раз беремо ось такий шампунь з Субсеном. Якщо у вас лупа, це практично сто відсотків, що він з нею допомагає впоратись. І в Аврорі він бюджетніший, ніж в аптеках. А на завтра ранок взяла собі спробувати ось таку маску для лиця Гіалуронік. Дуже сподобалась, вона така прозора, <laughs> здається, дуже має бути освіжаюча. Ще взяла таку штучку. Останнім часом дуже мені подобається пити воду з лимоном і потім його незручно в холодильнику зберігати. Зараз поставлю помитися і буду зберігати лимони в такій штучці. Єдине, що він досить великий контейнер. І з Лізою по вечорам любимо ліпити. Є багато ідей весняних до Пасхи. І в нас закінчився наш улюблений повітряний пластилін Ловін. Дуже вам його рекомендую. Один з найсамоякісних всіх, що є ціна якість на ринку. Саме він не ліпиться, гарно засихає, гарно відходить від одягу і не фарбує руки і предмети навколо себе. І ще купила ось такі дуже красиві свічки. Заходила, в нас ще є дуже класний магазинчик в Білочці, і там є такі цікаві товари. Наприклад, ось такий пудинг карамельний, він дуже смачний, якщо побачите, спробуйте. Ліза обожнює ось саме цей монте з якими емдемсками. Взяла на завтра, будуть гості ось такий камамбер, був дуже по гарній ціні, щось п'ятдесят гривень. Нарізку на стіл таку цікаву. Бачите, тут і салямі, і прошуто. І взяла, дуже давно хотіла спробувати, ось такий сир. Він запікається, іде прямо в формі такій керамічній, її можна далі собі залишити. І якби буде такий рідкий саме до бутербродів. І хочу вам показати, Це саме о, виробляється в Закарпатті, тут в сусідньому місті Перечин з Ужгородом. Ось такі макарунси. Ось така фірма, вони стоять в магазинах в морозилці. Ми вже куштували один такий набір, вони дійсно бюджетні і дуже смачні, тому що є бюджетні макарунси, які не смачні. А ці прям витягуєте з морозилки пару хвилин і насолоджуєтесь різними смаками. Дійсно чути смаки, і начинка, і сам макарунс. Ще в цьому влозі хочу показати вам моє замовлення з Notino. Це перший подарунок на день народження, день народження саме завтра, а подарунок встиг прийти навіть раніше. Перше, це ось такі дві масики від Міша. Було дуже цікаво спробувати. Саме від Міша не пробувала ніколи. Одна з гранатом, одна з перлинками. Подивимось. Далі фаворит, ось такий тонік від Bielenda. Вони дуже класні. У мене на зиму, коли більш холодно і шкіра більш е, суха, такий е, голубенький. І зараз взяла зелений, тому що брала інші тоніки, і ні один не працює настільки класно з бюджетних, як ці. Якщо знаєте якісь ще, скажіть, обов'язково спробую. Обожнюю, дуже рекомендую або в Єві, або на Notino десь спробувати ось такий засіб для кінчиків волосся. Він просто робить неймовірне з волоссям. Коштував зараз по акції щось до ста гривень. Тут я не пам'ятаю, п'ятнадцять мілілітрів вистачає надовго. А у мене така баночка в ванні, і це вже наступна. Ідеальний засіб для склеювання кінчиків, це типу як олійка. Не обтяжує, якщо багато не наносити, і дуже гарно справляється зі своїми задачами. Далі ось така малютка, але тут тридцять мілілітрів, компактна масочка від Ordinary. Вона саме зволожуюча, на неї була неймовірна кількість позитивних відгуків. Спробую, також вам обов'язково розкажу, в якихось наступних влогах буду вам більш детально показувати. Далі також по відгуках я вам показувала, у мене база під тіні від Ламель, але вона жахлива, ще вам покажу також десь в пустих баночках. І були найкращі відгуки, по-моєму, саме популярна була там на сайті ось ця від NYX. Ні разу не пробувала, буду відкривати, має бути зручний дозатор. Будемо також з вами дивитися, як вона. Далі взяла свою любов, це вже не знаю навіть, яка упаковка у мене. бі бі крем від Міші, тут ес пі еф сорок два. Конкретно це у мене двадцять третій відтінок. Це я взяла, що вже буду трошки підзагоряти. Зараз в мене закінчився повністю двадцять перший.
Ось так виглядає ця малютка. Тут двадцять мілілітрів, вистачить надовго. В основному беру п'ятдесят, це взагалі супер формат. Цей раз взяла трошечки менше і був по супер ціні саме в, такой, в такій більш компактній упаковці. А далі не змогла пройти повз. Взяла контуринг від Essence, також у мене колір десять, був один з найпопулярніших з супер гарними відгуками. Ось так виглядає на руці. Ну, будемо пробувати, не можу вам поки сказати, тільки-тільки приїхало. Дуже давно хотіла попробувати ось ці запечені рум'яна від Буржуа. Така гарна упаковочка, бачите, тут на кнопочку нажимаємо і вона відкривається. Одною рукою не дуже зручно. Ось такий в мене теплий підтон, тому що в мене і волосся, і шкіра також теплий підтон. Дуже красиві, трошечки з блиском, те, що потрібно на літо, також з вами будемо обов'язково тестувати. Кісточка, звичайно, така якась досить дивна, але подивимось. Далі ще одна ось така покупка, також бестселер Notino Paese. Вона ніби з хорошим складом. Я взяла саме прозору розсипчату пудру. У мене була до цього Eveline, але хотілося спробувати щось таке більш цікаве, плюс пудра у мене на дуже довго. Ось так тут все виглядає всередині. Знову ж таки, спробую, вам розкажу. По відгукам вона дуже-дуже класна. Ще в мене повністю закінчилась туш, взяла ось таку від Maybelline. Я, правда, більше люблю силіконові кісточки, але колись користувалася саме цією жовтенькою, мені дуже подобалось. Будемо тестити уже в наступному влозі. І останнє, що вам покажу, це ось така неймовірна палетка. Також брала по відгукам. Були дуже класні. Бачите, які натуральні відтінки. От зробила вам свочі. Повсякденна, до ста гривень, але відгуки були просто вау. Буду пробувати. Таке ось невелике замовлення у мене було. Виключно продукти, які в мене закінчились. І пудра, і туш, і база у мене закінчилась. Тіні вирішила спробувати. Ось таке замовлення подарунок. Всім дякую за увагу. Зустрінемося вже дуже скоро в наступному відео. Всім па-па-па-па!